До війни служив в правоохоронних органах, звільнився на пенсію, займався, мав до війни свій бізнес. З початком війни е, вступив до лав добровільного формування. Ми своїм Д Ф Т Г прийняли колективне рішення, і більшість людей спільно пішли, пішли служити в Збройні Сили України. Створювався підрозділ П П О. Ми виявили бажання, бажання служити в даному підрозділу, оскільки коли були в добровільному формуванні, постійно бачили загрозу шахедів, самі виїжджали на пости візуального спостереження, передавали дані для того і випрацювали вже таку в себе систему, що ми знаємо територію, знаємо свою місцевість, знаємо рельєф, і наші знання, вміння, навички можуть допомогти. В основному по ночах працюємо по шахедах, виїжджаємо в складі мобільних вогневих груп, відповідний сигнал подається нам на відпрацювання. Ми виїжджаємо на відповідні рубежі, розвертаємо вогневу групу, яка, ось ви можете бачити, вогнева група на автомобілі, є відповідний кулемет, засоби технічні, як прожектор, лазерна указка, там ще інші девайси, за допомогою яких ми бачимо примірний напрямок руху повітряної цілі, обстрілюємо, по можливості обстрілюємо у доступних секторах обстрілу. Там, де заборонений, де населений пункт, відповідно, не обстрілюємо. Стараємось виконувати так, як це прописано в статутах Збройних сил України. Коли збили ми першого шахеда, то ейфорія, ейфорія була, але потім пішла друга партія шахедів, і ейфорія пропала миттєво. І всі стали до бойової роботи. По-іншому не вийшло, бо він пройшов іншою стороною. Емоцій, скажімо, таких, таких немає. Ну, це наше завдання і обов'язок.